Скандал з неякісними силіконовими імплантатами, що їх виробляла французька фірма PIP, докотився й до Австралії. Управління терапевтичною продукцією цієї країни вирішило у середу почати розслідування стосовно шкоди і ризику захворювань жінок, яким імплантували грудні протези, а таких пацієнток в Австралії 4,5 тисячі.
The reason for that is that we're dealing with one product, most likely, and also the considerable number of females in Australia that are potentially affected.
До дослідження нас спонукає той факт, що ми маємо справу швидше за все з одним і тим же продуктом. А ще чимала кількість жінок в Австралії може бути потенційно уражена, каже адвокат Тім Уайт. Австралійська установа, що наглядає за товарами медичного вжитку, зустрінеться з експертами для з'ясування потенційних ризиків. Жінки багатьох країн світу звернулися до систем національної охорони здоров'я з проханням профінансувати видалення та заміну неякісних імплантатів, розповідає британський хірург Девід Росс.
I think it's a little early to say how we're going to deal with many thousands of patients.
Я думаю, зараз ще зарано говорити про те, як ми вирішимо справу з багатьма тисячами пацієнток.
I think if these patients would find their way back in the first instance to the surgeons that treated them, ideally they would be assessed.
Потрібно, щоб ці жінки повернулися до клінік і звернулися б у першу чергу до хірургів, які їх оперували. Було б добре, якби ті їх обстежили, можливо, зробили б рентген.
They may need to undergo some form of imaging.
І, звичайно ж, якщо є докази того, що імплантанти тріснули або є ознаки витікання силікону з оболонки, то вже тоді допомога цим жінкам стане моральним та етичним обов'язком компанії, які надавали ці імплантати, і навіть обов'язком хірургів, які вживляли їх пацієнткам.
And certainly if there's evidence that those implants ruptured or showing then there is a moral and ethical duty upon both the companies providing those implants and indeed the surgeons who conducted to extend a helping hand to their patients.
Загалом же понад 300 тисяч жінок у світі вдалися до пластичної хірургії з використанням імплантатів, до складу яких входить силіконовий хімічний наповнювач.